Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: робота з дитячою книжкою Василь Сухомлинський «Ласкавий вітер і холодний вітрюга». Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішити. Кличе в подорож дзвінок. Василь Олександрович Сухомлинський – видатний український педагог, учений та письменник. Він дуже любив дітей, написав для них багато оповідань та казок. Сьогодні на уроці ми будемо вивчати казку «Ласкавий вітер і холодний вітрюга». Послухайте казку. У темному лісі, в глибокому яру спали два вітри. Ласкавий вітер – хлопець з синіми очима, а холодний вітрюга – дід з колючою бородою. Прийшла зима. Сонечко не могло піднятися високо над землею. Білі сніги вкрили поле, зашуміли тривожно верховіття дерев. Прокинувся в глибокому яру холодний вітрюга. Встав, вийшов з лісу, застогнала хуртовина, йде по землі холодний вітрюга, замерзають річки, гуде хуртовина. Та ось піднялося сонечко вище над землею. Заболіла спина у холодного вітрюги, поплентав він у темний ліс, заліз у глибокий яр. Прокинувся ласкавий вітер, вийшов з лісу. Засміялося сонечко, потекли струмки, зацвіли квіти, зашуміли трави. Оберіть питання та дайте на нього відповідь. Додатково зупиняйте відео. Просте. Про що йдеться у казці? Уточнювальне. Я можу помилитися, але, здається, у ласкавого вітру сині очі. Пояснювальне. Чому холодний вітрюга ходить тільки взимку? Творче. Як ви опишете ласкавий вітер? Оцінювальне. Чи може холодний вітрюга ходити по землі влітку? Практичне. Які природні явища виникають від холодного вітрюги? Давайте разом прочитаємо перший абзац казки. У темному лісі в глибокому яру спали два вітри.
Ласкавий вітер, хлопець з синіми очима. А холодний вітрюга, дід з колючою бородою. Далі з допомогою дорослих дочитайте текст самостійно. Поставте відео на паузу. Гра «Читай і рахуй». Скільки разів у казці зустрічається слово «вітрюга»? Зупиняйте відео і рахуйте. Скільки разів у казці зустрічається слово «ліс»? Скільки разів у казці зустрічається слово «сонечко»? Тестування. Обирайте одну правильну відповідь, називайте тільки букву. Перше питання. Хто такий ласкавий вітер? А. Хлопець з синіми очима. Б. Дід з колючою бородою. В. Дід із сивою бородою. Правильна відповідь А. Хлопець з синіми очима. Друге. Як звати діда з колючою бородою? А. Холодний вітрище. Б. Холодний вітрюга. В. Вітрило. Правильна відповідь Б. Холодний вітрюга. Третє. В яку пору року прокидається холодний вітрюга? А. Весною. Б. Восени. В. Взимку. Правильна відповідь В. Взимку. Четверте. Звідки вийшов ласкавий вітер, коли прокинувся? А. З яру. Б. З лісу. В. З поля. Правильна відповідь Б. З лісу. Ось і скінчився урок. І дзвенить для вас дзвінок. Працювали добре, друзі. Відпочиньте по заслузі. До зустрічі на наступному уроці.